Івано-франківці вшановували пам'ять провідника організації українських націоналістів Степана Бандери. Помолитись за видатного українського діяча прийшло кілька десятків франківчан. п'ятдесят п'ять років тому Степана Бандеру застрелили. Як розповідають ветерани УПА, це було зроблено для того, щоб знищити їх бойовий дух. Проте окупанти отримали зворотній ефект.
Певне, що підвищився, бо вбити вождя України – це є для України велика втрата. Він умів гарно створити велику повстанську армію, створити великий, розумієте, уряд в національному дусі. І так же само під іменем Степана Бандери відродилася любов до України у багатьох людей, які були навіть до цього байдужі.
Вшанувати пам'ять одного з лідерів визвольних змагань прийшли близько трьох десятків школярів. Як розповідають учні, саме приклад Степана Бандери та інших упівців, які віддали своє життя за Україну, сьогодні надихає усіх добровольців, які воюють на фронті.
Саме таких героїв, які віддали життя за волю України, ми повинні пам'ятати і ніколи не забувати в своєму житті. Бачимо, що і в наш час, в двадцять першому столітті, є такі герої. І тому пройде сто років і погано буде, якщо їх забудуть.
Він боровся за те, щоб Україна була незалежною, щоб люди могли в ній спокійно жити, а не боятися, що, наприклад, прийдуть зараз німецькі воїни і всіх нас перестріляють. Він хотів добитися добра, щоб Україна була вільною, незалежною і ніхто не міг її загарбати, щоб її люди жили в спокої і в мирі. І я думаю, зараз Степан Бандера був би дуже нам потрібний.
Також учням провели урок, тема якого стосувалась життя Степана Бандери.